Хто це? Собака, умничка. Хто це? Не знаю. Це орел. Хто це? Кіт, молодець. Ты сложился жетоны, теперь чуть держи. Молодець. Зроби так. О, молодець, хорошо. Ти на мене. Зроби так. Молодець. Зроби так. Сюди, до ушок. Не можу. Зроби так. Не можу, молодець. Зроби так. Не можу. Зроби так. Не можу. Зроби так. Можеш. Зроби так. Не можу. Молодець, вот это было хорошо, умничка. Ты сложил все же.